Слава Ісусу Христу! Де тут звернення, що написали депутати? Так, шановні депутати, поступило звернення 25 серпня, що депутати Перегінської селищної ради 8-го демократичного скликання просять сьогодні, 28 числа, скликати 73-ю позачергову сесію Перегінської селищної ради за підписом 14 депутатів. Богдан Володимирович, яке питання нагальне, яке потрібно розглянути?
Нам потрібно розглянути, у нас по освіті нема начальника освіти. І з такою пропозицією я вніс пропозицію, би ми нині зібралися. Іде 1 вересня, і повинен бути начальник освіти. І в освіті є найбільший у нас роботи є. І я запропонував провести сесію. І пропоную від наш...
Так, ми зараз будемо вже обговорювати під час... Так, у зв'язку з відсутністю селищного голови Ірини Богданівни у відпустці, нам необхідно обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції?
Лілю, давайте якраз коло вас сидити, бо трошки не...
Так, поступила пропозиція від Романа Федоровича обрати секретарем засідання Лілію Михайлівну. Хто за те, щоб на час роботи сесії секретаря виконувала обов'язки Лілія Михайлівна, прошу проголосувати. Хто за?
Богославець Наталя.
За.
Вагилевич Володимир. Котрич Наталія. Данилюк Дмитро. Кос Юрій.
За.
Красілич Ольга.
За.
Мушура Богдан.
За.
Мушура Галина. За. Надрага Оксана. Паш Ігор.
За.
Патрійчук Роман.
За.
Скрипка Петро.
За.
Стоцький Роман. Тринчій Дмитро.
За.
Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана. За. Приїшин Василь. Шляхтич Лілія. Ой.
Говорить ставлений.
Скільки вже було?
17 за. 17 за. Одноголосно. Вітаємо, Лілія Михайлівна. Прошу, я ознайомлю вас з порядком денним. Сьогодні на порядку денному два питання і третє різне. Перше. Про внесення змін до програми впровадження безбар'єрного простору у Перегінській територіальній громаді на 2025-2026 роки. Друге питання. Про обговорення кандидатури на посаду начальника відділу освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради. І третє питання різне. Які будуть пропозиції щодо включення у різне?
В різному я буду виступати по поводу створити комісію, так як на території школи будується капітальне будівництво. І в різному ще буду звертатися до депутатів, аби ми проголосували, нехай їх хтось відповідає, хто віддав дозвіл на приватизацію цієї ділянки, яке було тимчасова забудова, як вийшло право власності.
Нехай займаються правоохоронні органи.
Включити в різне питання про створення комісії щодо призупинення будівництва на території Перегінського ліцею номер 1 та друге питання про затвердження звернення депутатів Перегінської селищної ради до правоохоронних органів щодо вивчення законності будівництва на території Перегінського ліцею номер 1. Щоб ці два питання включити у різне, прошу проголосувати. Хто за?
Богославець Наталія.
Ні, включити.
Вагилевич Володимир.
За.
Готраш Наталя. Данилюк Дмитро. Кос Юрій.
За.
Красілич Ольга.
За.
Мушура Богдан.
За.
Мушура Галина за. Надра Оксана. Паш Ігор.
За. За.
Патрійчук Роман. Скрипка Петро.
За.
Стоцький Роман.
За.
Тринчій Дмитро.
За.
Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана. Приїшна Василь.
За.
Тихтиш Ліля.
За.
18 за, рішення.
Приступаємо до розгляду першого питання про внесення змін до програми впровадження безбар'єрного простору у Перегінській територіальній громаді на 2025-2026 роки. Доповідає Оля Васильівна, будь ласка, які зміни вносяться в дану програму?
У зв'язку з тим, що 18 липня 2025 року обласною головою ОВА Онищук було прийнято розпорядження про затвердження їхнього обласного плану заходів, яким передбачено заходи з конкретним терміном виконання, то одним із заходів є оновлення нашої програми по безбар'єрності Перегінській територіальній громаді. Саме тому виникла необхідність у внесенні змін до програми та визначенні відповідальних осіб з питань реалізації національної стратегії безбар'єрності по напрямках безбар'єрності, які згідно розпоряджень Кабінету міністрів від 25 березня 2025 року також внесли зміни до цієї стратегії. Саме тому пропоную вам такий проект рішення: внести зміни та затвердити в новій редакції програму про впровадження безбар'єрного простору, затвердити склад постійно діючої робочої групи по впровадженню даної програми, затвердити оновлений план заходів на 25-26 рік відповідно до цієї стратегії та визначити відповідальних осіб з питань безбар'єрності відповідно по напрямками безбар'єрності у громаді, а саме фізична безбар'єрність Пліш Ольга Васильівна, відділ архітектури, інформаційна та цифрова безбар'єрність, начальник відділу організаційної інформаційної роботи та документообігу, суспільна та громадська безбар'єрність, начальник відділу охорони здоров'я та соціальної політики, освітня безбар'єрність, начальник відділу освіти, молоді та спорту та економічна безбар'єрність, начальник відділу економіки. Такий проект рішення з додатком пропоную вам.
Дякую, Васильівна. Дане рішення, даний проект розглянутий
Розглядався на комісії містобудування, будівництва, земельних відносин та екології, охорони навколишнього середовища в липні. Також він оприлюднений на сайті Перегінської селищної ради.
Тоді комісія рекомендує розглянути. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Богославець Наталя. Вагилевич Володимир.
За.
Готраш Наталя. Данилюк Дмитро.
За.
Кос Юрій.
За.
Красилич Ольга.
За.
Мошура Богдан.
За.
Мошура Галина за. Надрага Оксана. Паш Ігор.
За.
Петрійчук Роман.
За.
Скрипка Петро.
За.
Стоцький Роман. Тринчій Дмитро.
За.
Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана.
За.
Приїшин Василь.
За.
Шляхтич Юлія.
За.
18 за. Рішення прийнято.
Дякую, добре. Наступне питання про обговорення кандидатури на посаду начальника відділу освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради. Прошу, Мар'яна Ярославівна доповість по даному питанню.
Шановні депутати, до відділу кадрів поступила заява від Мельник Оксани Петрівни, яка просить призначити її на посаду начальника відділу освіти, молоді та спорту відповідно до статті 10 Закону України про правовий режим воєнного стану. Як ви знаєте, на час воєнного стану діє спеціальне законодавство, відповідно до якого начальники відділів призначаються не на конкурсній основі, а відповідно до розпорядження селищного голови. Заява проведена по даній заяві відділом кадрів проведена перевірка та встановлено, що кандидатура Мельник Оксани Петрівни повністю відповідає вимогам, які встановлені у положенні про відділ освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради, яке затверджене рішенням 65-ї позачергової сесії Перегінської селищної ради від 9 квітня 2025 року. До заяви поданий відповідний пакет документів, яким і підтверджено відповідність даним вимогам. У зв'язку з цим розроблений проект рішення, який пропонується до вашої уваги. Даним проектом рішення враховано також те, що селищний голова знаходиться у відпустці та відповідно до закону України про місцеве самоврядування повноваження селищного голови виконує секретар ради. Тому проект рішення передбачає рекомендувати секретарю ради Ользі Красілич відповідним розпорядчим документом призначити на посаду начальника відділу освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради 29 серпня 2025 року Мельник Оксану Петрівну до моменту, що не перевищує призначення переможця конкурсу у зв'язку з днем припинення чи скасування воєнного стану з граничним строком перебування на даній посаді, що становить 12 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану.
Дане питання обговорювалося на комісії. Комісія рекомендувала
Підтримати.
Підтримати. Добре, тоді хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Богославець Наталія. Михайлович Володимир. Годрич Наталія. Данилюк Дмитро.
За.
Кос Юрій.
За.
Красилич Ольга.
За.
Мошура Богдан.
За.
Мошура Галина за. Надрага Оксана.
За.
Паш Ігор.
За.
Петрійчук Роман.
За.
Скрипка Петро.
За.
Стоцький Роман. Тринчій Дмитро.
За.
Федірко Михайло. Федорак Оксана.
За.
Приїшин Василь.
За.
Шляхтич Лілія.
За.
18 за. Рішення.
Добре, дякую. Тоді приступаємо до розгляду питання у різному. У нас поступила пропозиція від Богдана Володимировича створити комісію щодо призупинення будівництва, яке знаходиться на території Перегінського ліцею номер 1. В зв'язку з тим, що навіть є скарги батьків, зараз починається навчально-виховний процес, і там уже будівництво частково розпочате. І якщо воно буде продовжуватися під час навчально-виховного процесу, ви самі розумієте, там є діти. Ну, Володимир Михайлович, у вас є комісія, склад комісії, який є по цьому у нас? Яка комісія створена у нас тут є?
Я на сесії.
Саме по цьому об'єкту у нас комісії немає, але у нас є постійно діюча комісія земельних ресурсів, містобудування, де голова комісії Паш, ми їх залучаємо постійно
Я на сесії.
Ну, то може не треба створювати дану комісію?
для розгляду. Але
Обов'язково треба.
Кого ви пропонуєте?
є пропозиції, щоб з інших комісій, так само інші депутати, не тільки із земельних.
Ні, ну ми як нагляду
На той об'єкт.
Так, на той об'єкт. Тим більше у нас у тій комісії одна людина всього з Перегінська.
то має веде нагляд, аби він був тут.
Це Готраш. А об'єкт десь більше розміщений на території
А хто веде технічний нагляд, його теж
Ну, то
Перегінська.
туди включити, тому окремо по цьому питанню може бути окремо створена.
дивіться, то як то комісію?
То ще на той об'єкт, нам не на
То тимчасова комісія.
На час.
Тимчасово, так.
тимчасово.
На час, добре, тоді буде Мар'яна Ярославівна, якщо створити комісію, то треба задіяти, напевно, і юридичний відділ, відділ архітектури,
На той об'єкт, так.
І земельний так само.
залучити земельний відділ і
І депутатів.
І ще депутатів.
Хто веде.
нашу голову комісії
Обов'язково. Обов'язково.
А хто веде нагляд той, якщо не казали?
Може, це.
Є буде проектант, то що
Ну то його залучити.
захисту
А нам наше
Може,
прав людини,
його?
головного, дивіться,
законності.
О, та закон.
тут у містобудівних дозвілу на будівництво написано, що посадова особа органу, головний інспектор будівельного нагляду ДІАМ Рябчинський Іван Михайлович.
Ви доказували, що він там запланував?
Може би ми його знайшли, чи де?
Ні, там тоді йому його знайдете та й повідомите, коли ми будемо. Але не коли будемо.
Ми можемо за згодою його залучати, якщо
Ну, та він має нагляд собі клієнт.
за його згодою.
Дивіться, Мар'яна.
Так.
Ми їй зараз кажемо, що буде комісія в понеділок.
Він зобов'язаний вести нагляд, так.
Дай сюди списати.
І кажемо, на яку годину. І вона свого
Архітектора, проєктанта, так.
проектанта бере сюди, аби він нам доказував, що
Чи є порушення?
чи є порушення, чи нема порушення.
Може, не щодо
Ми повинні створити тимчасову комісію щодо обстеження об'єкту на предмет дотримання вимог чинного законодавства по даному будівництву. Поступили пропозиції у склад комісії включити начальника юридичного відділу Марко Мар'яну Ярославівну, Начальника відділу будівництва та архітектури Пріш Ольгу Васильівну, начальника відділу земельних ресурсів Сенич Оксану Богданівну, з депутатського складу голову комісії законності та прав людини Патрійчука Романа Федоровича, також включити в даний склад Мошуру Богдана Володимировича, Скрипку Петра Йосифатовича та Пайша Ігоря, так як він голова земельної комісії, та заступника, який курує земельними питаннями Володимира Михайловича.
Так.
Вагилевича Володимира Михайловича. Хто за такий склад комісії та за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за?
А може ще хтось хоче?
Богославець Наталія. Вагилевич Володимир. Готриш Наталя.
За.
Данилюк Дмитро.
За.
Кос Юрій. Красилич Ольга.
За.
Мошура Богдан.
За.
Мошура Галина за. Надра Оксана. Паш Ігор. Патрійчук Роман.
За.
Скрипка Петро.
За.
Стоцький Роман.
За.
Тринчій Дмитро.
За.
Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана.
За.
Троїшин Василь. Шляхтич Ліля.
За.
18 за, рішення прийнято.
І тоді друге питання, яке поступило пропозиція в різному. Про затвердження звернення депутатів до правоохоронних органів про законність надання землі під будівництво даного об'єкту, хто надав дозвіл на право власності на даний об'єкт, на викуп земельної ділянки під будівництво та хто змінив цільове призначення даної ділянки. Прошу проголосувати. Хто за?
Богославець Наталя.
За.
Вагилевич Володимир. Годриш Наталя.
За.
Данилюк Дмитро.
За.
Кос Юрій.
За.
Красилич Ольга.
За.
Мошура Богдан.
За.
Мошура Галина за. Надра Оксана.
За.
Паш Ігор.
За. За.
Патрійчук Роман. Скрипка Петро.
За.
Стоцький Роман.
За.
Тринчій Дмитро.
За.
Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана.
За.
Троїшин Василь. Шляхтич Ліля.
За.
18 за, рішення прийнято.